КнигиПроВійну. Скільки їх вже написано і скільки ще буде. Кожна з них розповідає про ті чи інші події, долі цивільних і військових, спогади про героїв.
Пропонуємо переглянути поетичний фотоальбом «Тінь війни». Це робота журналіста Леоніда Логвиненка, що підготовлена до п'ятої річниці з дня заснування сто тринадцятої окремої бригади Т Р О, яка воює на Харківщині.
У книзі з авторськими світлинами та віршами бійців бригади письменник намагається передати, якими є військові та як проявляють себе на війні, що війна – це піт, і кров, і великий труд.
В ріках кривавих проснулась прадавня біда, щоби порушити Божі людські закони. Гей, просинайтесь, бо хижа московська орда вже обступила північні і східні кордони. Відблиск пожарищ аж зір засипає зола. Наша епоха одягнена знову у берці, бачить рабами нас люта імперія зла. Ми ж народились стромити ножа в її серце. Срібні тумани аж сиві, вечір вдиха за вікном, строфи лірично-осінні, пише вона перед сном. В срібних туманах аж сивих сховані барви заграв, вірші поетки осінні, яку ще ніхто не кохав. Коли закінчиться війна, коли зависне німота над почернілим полем болю, у світ, де сни і теплота, ми не повернемось з тобою. Отруйне з черепів вино війна нам вихлюпнула в очі, і тільки мамине вікно скрипить, кричить крізь гущу ночі.